8 років роботи, тому що ми постійно були треті. Ну, і, звичайно, в першу чергу нам хотілося, по крайній мірі, поборотися за друге місце, щоб грати в Лізі чемпіонів. І за що я вдячний команді в першу чергу, тому що вони на полі, вони то все вирішували. Десь ми, в принципі, задоволені, що так сталося. Хоча, напевно, то могло бути і раніше, але завжди нам чогось не вистачало.
Коли нове керівництво прийшло до клубу, не боялися ви, що їх погляди на футбол дещо будуть різнитися із керівництвом минулим, можливо, з вашим?
Ні, ну звичайно, ми ж не знали, хто купив команду, як то все буде виглядати. Привикли до одного керівника. Ну, але все пройшло так безболісно, і вони зрозуміли, що нам можна довіряти.
Як відбувається селекція в вашому клубі, як гравців підбираєте?
Переглядаємо велику кількість футболістів, не тільки ігрові якості, але й людські якості, то дуже важливо. Не робимо таких бистрих кроків, а стараємось добре все продумати.
Металіст останнім часом почав запрошувати до себе гравців молодих з українським паспортом, скажімо, Нойка з Шахтаря. Це такий ось новий курс Металіста?
Нойок, я думаю, що то хороше придбання. Він зараз з нами тренується вже більше місяця. І я думаю, що він нам допоможе.
Жажа, його повернення в Металіст було помилкою, як вважаєте? Що із ним зараз взагалі?
Ну, Жажа хороший ігрок. Знаєте, він у нас був колись лідером і багато забивав. Він дійсно висококваліфікований футболіст був. Ну, я десь в один момент побачив, що в нашій структурі гри, ну, я не бачу йому місця. Хотілося, звичайно, його реанімувати, вернути зв'язку 9 Жажа, ну, все-таки. Просто йому вже не бачив місця, отримати такого ігрока в запасі, напевно, неправильно.
Які слова ви знайшли для Марко, що от він після того, як півроку побув в Шахтарі, особливо ігрової практики не мав, у Металісті так заграв і стільки м'ячів забив?
Ні, ну я радий, що він зіграв то друге коло так, в принципі, як він грав свої кращі роки, він забив самі важливі голи. Ну, напевно, він сам себе підготував до того. Я йому просто не заважав, десь, довірив йому. Він хотів себе, ну, проявити, тим більше він вернувся в свою команду. Знаєте, є футболісти, які можуть грати тільки в одній команді. Тому, можливо, то такий випадок.
Можливо, вже зараз ви знаєте якісь позиції, можете назвати, які потребують підсилення.
Нам потрібно посилювати всі позиції, починаючи з воротарської, закінчуючи лінію атаки. Тому в тому плані зараз треба дуже серйозно працювати, тому що часу немає. Чемпіонат вже скоро починається. І то зараз завдання номер один.